Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми будемо з вами варити таке вареничко із полунички. Полуничку я вибираю або купую не крупну, така, щоб була середнього розміру. Гарно промиваємо її, обережно, щоб не пошкодити її, щоб вона була ціленькою. Потім на друшлячок, щоб вона стекла гарненько, і потім просто відриваємо обережно хвостики. І зваримо ось таке варення на сковорідці. Чим гарний цей метод, що ягодки всі завжди ціленькі. Вихід тут гарний, з одного кілограма ягідки виходить десь літр вареничка. Беремо глибоку сковорідку, таку як вок, глибоченька чугунна сковорідка, на дно дві-три столові ложки води і кілограм ягід. І проварюємо десь п'ять-сім хвилин. Якщо є пінка, можна збирати, можна не збирати. Додаю одну третю частину лимонної кислоти, це обов'язково, тому що і колір, і смак буде набагато смачніший. І додаємо до кілограм ягід кілограм цукру. І варимо ще п'ять-сім хвилиночок. Пінку можна знімати, а можна не знімати, тому що саме корисне воно виходить у пінки. Коли воно приготувалося, якщо ми готуємо один кілограм, то відразу трішечки воно вистигне, потім заливаємо банки для того, щоб воно не пліснявіло. А якщо готуємо декілька порцій, то цю порцію виливаємо в якусь ємкість і там варимо наступну. І потім, коли вже охололо, заливаємо у простерилізовані банки, накриваємо кришкою, і виходить отаке густеньке, смачненьке, ніби мармеладки вареничко. І смачне, і ароматне. І головне, що ягодки по всій баночці, не тільки в одному місці там осідають на дно, а вони повністю із початку баночки аж до кінця. Готуйте, хай вам смакує.